Ви на каналі KomnyeshkaTV, і сьогодні в нас нове оновлення. Нова колекція та третій, чи, ну це третій, ну чи, ну третій, так, третій поверх новий в цьому будиночку. Ось такий. Зараз ми подивимось всі подарунки. У мене вже немає загадки. Я вже відкрила котиків, тому що дуже хотіла подивитися, що в котиках, і зробила одного котика. Але нічого страшного. Тут таке все-все. І тут нова косметика. Я вже її фарбувалася. Добре, зараз ми йдемо ось сюди. Подивитися, що ще ось тут та ось тут. Я хочу ось тут, ну, ось тут. Ну, а щось тут. Так, подивимося, що там. Вау. Що це таке? А якщо ти не хочеш тут парикмахерську, то можеш зробити такий магазин. Це дуже смішно. Потім подарунки ми ще відкриємо. Почекайте. Я зрозуміла, тут не просто так. Тут це. Там ще був якийсь пакет. Я не знаю, там якийсь пакет був. Стоп. Це я де? Це я де? А, де я? Як я маю йти нагору? Чекайте. Це магазин біля цього. Ну, це дуже добре, тому що, ну, хотів йти в магазин. І побачив там парикмахерську. Закупив собі нові речі в магазині і пішов до парикмахерської. І потім будеш така гарна чи такий гарний, що всі будуть в шоці. Ну, тут магазин та ще третій поверх, як я сказала.
Я вже така вся така гарна, тому що я вже була в тому новому магазину. Ось він. Там дуже гарно, я вам скажу. Це мій костюм. Мені сподобався це, але в мене вже це таке все розкидано, тому що я тут вже нагадала, що буде якась секретка, але не знайшла. Мені подобається не тільки ця сукня, мені подобається ще ця сукня. І ось так. Чекайте, ось так. <laughs> Чи ще ось так та ось так сукня. Ну так дуже гарно теж. Це в мене вже новий одяг у моїх песиків. Ну це треба, щоб був цей костюм, це та це. Ось так. Ну мені не дуже так. Ну, я буду ходити ось так. Ось таке в нас все новеньке. Ось цей магазин. Я секретки ще не знаю. Ну, ми бачимо, що тут мікрофон, чи що це? Мікрофон та навушники. Так, треба щось. Це якийсь секретик, але я не знаю, який це секретик. Що? Почекайте. Це що? Що? Я не зрозуміла. Це що таке? А хто розгадав цей секретик, пишіть в коментарях. Почекайте, щось був звук такий. <gasps> Я розгадала секретик, ну я не знала, що це так має бути, тому що фіолетовий, потім стає ось це. Ну що там в подарунки? А подивимось ми, що в подарунки потім. Ну, я не знала, що розгадала секретик, ну, тому що я побачила, що там якийсь неправильний, що там якісь крестики, нолики. І я просто це ось так робила, ось так, ось так. А потім я зробила так, щоб мені дали подарунок. Я не знала це секретик, я вам правду говорю, я не знала це секретик. Просто ось так це вийшло.
Ну, добре. Зараз відкрию подарунок, тому що я дуже теж хочу. Не потім, а зараз. Так, що там? Подарунок, ти йдеш куди? Так, що там? О, це для песика? Зараз перевірю, може, це для маленької, для сестри моєї? Ну, не знаю, це може для песика? Ні, це для моєї сестрички, якщо вона захоче так бути. Це не ти. Де ти? Ти в нас така модна. У нас ще шуби як <clears throat> такі схожі. Це для котика, не для песика, не для моєї сестри, а тоді для котика. Так, це для котика. Це для котика. <laughs> Дуже смішно. Ну, я хочу зробити її, як вона була, і в нас всі як одні шуби. Ми всі будемо зараз в шубах. Вона як в шубі, я в шубі, моя сестра в шубі. Ми всі в шубі. Так. Ось так. А песик дуже смішно в тих ботинках. Ну, я хочу зробити ще одного котика цього нового, тому що ще треба, щоб був якийсь сищик чи ще хтось. Я зроблю маленького, що це буде мама, а це буде якийсь, не знаю, тато чи. Ну, якщо це маленьке. Так. Так, ось так. І ось так. Ні, так. Ось так. Я хочу це навпаки. <laughs> Це буде ось такий тато. Тато. Це тато буде. Так, це тато буде ось такий. Так, а це буде маленька його дочка. Ось така гарна. Так, це йому треба ось так і ось так. О, <laughs> дуже смішно вийшло. Тому, хто не бачив нове оновлення. Ось таке нове оновлення. І ось таке все. Нічого нового немає вже.
Я хочу подивитися, як я буду виглядати, якщо я буду ось така. <laughs> Я дуже смішно так виглядаю, а може ось така? Ні. Я хочу бути ось такою. Ну, якщо я в іншому відео буду ось така чи ось така. Тому не переживайте, чому я така. Ну, тому що мені так подобається. Подобається ось так, так чи так. Якщо так, це нормально. Ну, якщо ви побачите мене в відео ось так, то не переживайте, тому що це я просто <laughs> це мені так подобається. Ну, я зараз буду ось такою маленькою. Дуже смішною. Це було коротке відео, тому що. Ну, добре, ще я подарунки відкриємо. Та все. Так, подивимось. Це косметика. Я вже нафарбована цією косметику. Тому забирайте. Фарбуйтеся, фарбуйтеся. Та ще нові костюмчики забирайте. Ну, забирайте. І ось це, та ось це, та ось це, та ось це. Ну все. Ось таке все. Ну, тому зараз будемо вже скінчати, тому що вже нічого нового немає. Зараз іду до того магазину, щоб з вами попрощатися. Тому котики вам говорять до побачення. Котики, говорите вже до побачення. Сестричка моя говорить вам до побачення. Песик вам говорить до побачення. Та я говорю вам до побачення. Усім пока-пока. Потім завтра чи ще колись буде нове відео. Ну, тому усім до побачення. Чи пока-пока.